Вітаю! Сьогодні я хотіла би показати вам шкільний автобус від української компанії «Авторегіон». Автобус виготовлений сумісно з брендом Temsa на базі моделі Prestige SX. Автобус має потужний 3-літровий двигун від Mitsubishi потужністю 150 кінських сил. В автобусі встановлені галогенові фари, також склопакети від українського виробника Orion Glass двокамерні. Ось тут розміщена автономна система опалення. Тут в нас розміщене додаткове багажне відділення. Всі люки зроблені на якісних газліфтах. Біля дверей розміщені кнопки аварійного відкриття дверей. В автобусі AR-SB Temsa встановлена ресорна підвіска, яка не дозволяє вплинути якості дороги на комфорт пасажирів. Позаду автобуса розміщено велике багажне відділення об'ємом 3 кубічних метри. Тут можна розмістити додаткове спорядження або речі школярів. З цього боку розміщені паливний бак на 160 літрів, також бак для AdBlue на 12 літрів об'ємом. Я хотіла би зауважити, що в AR-SB Temsa двигун екологічного стандарту Євро 6. Це дозволяє використовувати автобус як для пересування в межах України, так і для організації екскурсії дітей за кордон. В цьому відсіку розміщено мастило повітряного компресора, а також одна з важливіших систем безпеки – це автоматична система пожежогасіння двигуна. Ось тут розміщений акумулятор 12 вольт, а також бак для склоомивача. Кузов автобусу AR-SB Temsa має 15-етапну антикорозійну обробку. А зараз пропоную подивитися автобус всередині. Нами передбачена автоматична висувна сходинка. Це зроблено спеціально для того, щоб школярам молодших класів було зручно заходити до автобусу. В автобусі 29 посадкових місць та одне сидіння для водія. Передбачено два місця для супроводжуючого персоналу, які мають доступ до мікрофону для проведення екскурсій або оголошень. Сидіння в автобусі виготовлені від українського виробника та розроблені спеціально за нашим проєктом. Тут мається ергономічна спинка, яка буде зручна як для маленьких пасажирів, так і для дорослих. Також маються три точкові ремені безпеки на кожному кріслі. Так, сидіння мають підлокітник, він іде без фіксації. Це зроблено спеціально для того, щоб якщо дитина різко встає то він приймає попереднє положення і він не перешкоджає руху школярів. В автобусі над кожним сидінням розташована індивідуальна панель, де можна регулювати світло та кондиціонер. Так, цей автобус AR-SB Temsa облаштований потужною системою кондиціонування. Сьогодні на вулиці неймовірна спека, плюс 35 градусів, але всередині автобуса ми маємо комфортну температуру. Під сидіннями розташовані корзинки для шкільних портфелів. Також по всьому салону розташована кнопка, яка дозволяє викликати водія або попросити зупинку.
Зробіть, будь ласка, зупинку.
Автобус передбачає комфорт не тільки для пасажирів, а також і для водія. Встановлено зручне пневмосидіння, шестиступенева коробка передач від Mitsubishi, цифрова панель приладів та персональна система кондиціонування, а також автопідігрів зовнішніх дзеркал та лобового і бічних вікон. На лобовому склі розміщена сонцезахисна шторка. В AR-SB Temsa встановлена інноваційна смарт-система сповіщень. Вона сповіщає про потребу зупинки або про те, що двері відчинено, а також про перевищення швидкості понад 70 км. Шкільний автобус від «Авторегіон» – це сучасний та безпечний транспорт. В ньому в базовій комплектації встановлені передові системи безпеки, антиблокувальна система гальм, вдосконалена система екстреного гальмування, система запобігання ковзанню, електронна система стабілізації та система попередження про виїзд зі смуги руху. Я можу впевнено сказати, що цей автобус зроблено з любов'ю. Він має всі відповідні сертифікати та локалізований в Україні, тому доступний для придбання навчальним закладам. Більше інформації на нашому сайті autoregion.com.ua.